Не хватило добити нам машину, прийдеться висипати склад. Хорошо, що є лючок. Зараз через лючок сипемо. Сюди зразу на цю сторону. Да, перший, там, де за кукурузою, перший цей. Хорош, хорош. Ой.
Зараз довигружаємо, будемо цепляти диски і їхати дискувати соняшничиння під посів пшенички. Поїдемо, можливо, завтра або післязавтра доберемо добрив, візьмемо, кинемо в сівалочку десь хоча б там до ста кілограм. Є у нас селітра ось така, то, мабуть, ще якісь кілки, мабуть, осіновий кол, щоб вампірів колоть. Досипемо ще селітрою кілограм по сто та привеземо касу, щоб потім ще раз косом підживити. А там будемо далі дивитися. З такими цінами, звісно, як зараз на пшеницю, то дуже немає великого ентузіазму її сіяти. Ну, але ж все одно треба якусь сівозміну. Сою теж вже договорилися там з чоловіком, візьмемо сої, посіємо, мабуть, гектарів тридцять-сорок. От соняшника, мабуть, трошки теж будемо уходити, зменшувати площі. Трошки соняшника, трошки кукурузи, пшениця, ячмінь і соя. І дай Бог, тоді посіємо після пшенички ріпак. Хочу попробувати ріпак. Отака семочка, це наш сто тридцятий, в якому натури немає від слова зовсім. Легкий. Оця кучка тут взагалі, ну, півтори тони може, якщо буде, в лучшому случаї, на жаль. Так, а це наша демоділяночка. Будемо, навірно, на днях е, заїжджати робити десикацію, того що ну, це він поки весь дозріє, то, мабуть, ми його будемо в листопаді місяці вбирати. А ну, а взагалі подивимося, може, може і не будемо робити, щоб не е, тірять, так сказати, налив зерна, бо деякі гібриди ще, вон, бачите, вдалині ще вони зелені. Це у нас триста п'ятдесят шостий класичний гібрид, їхня новинка. Отаке його состояння, непоганий. На вид непоганий. Е, шляпки більше, ніж сто тридцятого, того, що я убирав у себе. То подивимось, може він нормально і буде сипати. Він семирасовий класичний гібрид.
Ось, кстати, номер Стасіка, бо там багато хто питає, де ти береш піонер, там п'яте, десяте, ось, Давиденко Станіслав. Він по е, наших двох районах тут е, торговий агент, піонер. Е, F шістдесят шість це у нас. Вроді би на вид чуть шляпки менші, не знаю. На вид относительно. Ну, край, понятно, ми ж край не беремо, тут такі лапухи висять, що е, дай Боже. Ну, а так то на вид, вроді би мені трошки він менший. Зараз зайдемо, чуть пройдемо. Ну, такий він вже висох. Готовий до уборки. Ось. Теж він семирасовий класичний гібрид. Вовчку не наблюдається ні на цьому, ні на тому гібриді. Ой. Так, пройдемо далі. Далі в нас теж класичний гібрид, їхній новинка. чотириста п'ятдесят п'ять. чотириста п'ятдесят п'ять. Ну такий. Пізніший він. Явно пізніший. Він ще стоїть практично зелений. Ну, кошики непогані в нього. Непогані, друзі. Мгм. Ну, вовчка теж немає. Так поняв, він теж семирасовий. Євролайтінг на даному полі не застосовувався, застосовувався тільки е, Геліантекс і Міура. ЛНЗшна Харума. Ну такі, з краю, звісно, огромазні шляпки. Так, далі в нас ел ел сто шістдесят чотири. Не помню, чесно сказати. Класика, не класика. Е, надо дивитися по каталогу. Він ще теж у нас зелений абсолютно. Пізнюватий він. Ну, шляпки вроді би, ну, такі не, не супер великі. Ну, набиті конкретно до отказу. Ну, такі непоганий гібрид. Будемо спостерігати. Бо сто тридцятий наш будемо міняти однозначно. З такою натурою, звісно, дуже-дуже печально. ел е сто тридцять сім це у нас е, під е, Грандстар. Під технологію Експрес, так би мовити. Ну, теж виповнений. Шляпка невелика. Шляпка невелика. Вовчку не віддать. Ну, він сухіший. Трошки він ранший, значить. Трошки ранший. Так, ел е сто шістдесят вісім це у нас теж Грандстар. Експрес, вірніше. Він сухіший вже набагато. Е, ще трохи його можна буде молотити. Е, це що сиріші кошики, то ще вони сирі. А ось ну, така шляпка. Дуже схожа на сто тридцяту, скручена в бублик. О, тут серединка вже вигнала.
Тут серединка вигнила. Ну, вовчку теж я не спостерігаю на ньому. Такий, мені не дуже подобається на вид. сто тридцять шостий. Це вже такий довольно старий гібрид. Теж під технологією Експрес. Він ще зелений в нас. Він пізнюватий. Кошики невеликі. Невеликі. Ну, набиті. Да, взагалі кошечки такі малесенькі. Такий у нього вид, він ще зелений, зеленісінький, хай ще не будемо поки тут десикацію робити, бо хай наливається, щоб були точні показники. сто сорок п'ятий теж під експрес. Подивіться, зразу у нас видно гниль на кошику. Нестійкий він до, до грибка цього. М-м, такий він вже наполовину сухий. Ну, по, по гнилі є питання, ось дивіться. Не рекомендую сто сорок п'ятий, але подивимось, що він насипе нас. Так, далі. H E чотириста вісімнадцять, це, наскільки мені не зраджує пам'ять, під експрес високоолеїновий гібрид. Він вже теж сухий, практично повністю. Це у нас з краю тільки, ще він зеленкуватий. Набитість, ну всіх вони, запилення пройшло в них довольно таки хорошо, в принципі, на кожному гібриді. Условия тут на цьому куску максимально жорсткі. Поле забур'янене. Забрали ми тут після одного холдинга, то, звісно, тут треба, мабуть, на следующий рік буде сою посіяти, трошки поганять е, бур'яни. Так, оце наш один із фаворитів. Ел Пе сто сімдесят. Заміна сто тридцятому, напевно, на наступний рік в нашому господарстві він буде. Він ще зелений, стоїть практично повністю. Е, верхнє листя ще все в нього на місці. Зараз провіримо по наповненості зерна. На сто тридцятий, звісно, пустий був. Так, ну тут повненьке, повненьке зерно. Е, вовчка немає. Шляпки дебелі. <clears throat> По гнилі <clears throat> теж трошки проскакує. Ну, це наш фаворит. Поки що. Поки що це наш фаворит.
Такий останець. Подивіться, ось краєвий ефект. Подивіться, яка шляпа, друзі. Це просто жесть. <laughs> Це просто. Дивіться, по локоть. Шляпа по локоть. Унікальний екземплярчик такий. Дивіться, яка сямочка. Просто жесть. Як це її ще тут горобці не з'їли? Що по наповненості? У цій сямочці у нас. Щас, хвилинку. Так, то фокусируйся ти. Чи ні? О. Семочка есть. Семочка есть. Пройдемо чуть далі. Цікавий гібрид. Цікавенький. Такі шляпки прям, ну, дуже добротні. Сподіваємось, він покаже хороший урожай наступна демки. Так, ще один наш фаворит. сто вісімдесятий. Він нижчий, бачите, набагато від сто сімдесятого, що мені дуже до вподоби, що він нижчий. Немає того дурного по, по два з половиною метра. Подивіться, шляпки ідеально запилені, вообще, ну, супер красота. Ну, він сухіший, ніж сто сімдесятий, як на мене. Класні шляпки. Теж будемо сподіватися на хороші показники на демо. Так, сто тридцятий наш старий, добрий чи не добрий. Розчарував він нас в цьому році, ну він уже ось і на демки. Він уже весь сухий, його можна вже тут молотити. Прекрасно, отчетливо видно сто тридцятий. Вже сохся. Не знаю. В нас на полі він сипнув двадцять шість центнерів в цьому году. Дуже-дуже-дуже слабо. Натура триста двадцять грам. Смішно. Так, і ще один, одна їхня новинка, сто сорок шостий. Теж під Євролайтінг Плюс. Теж він уже практично висох весь, десь відсотків сімдесят його вже висохло. Шляпки ні о чому. Ну, не прям такі. Таке. Дуже слабо. Не подобається цей гібрид. Ось гниль. Тоже враження велике. Цей щось мені не заходить. Так, пішов у нас МАС. Це у нас вісімсот восьмий високоолеїнка Маїсадуровська. Така. Він уже теж у нас практично сухий. Практично.
Е, вовчок проскакує. Вовчок проскакує, не знаю, він кріпиться чи не кріпиться до рослини, але проскакує. Ну, такий, такі шляпки. Ну, я б не сказав, хороші, непогані. Тоже похожий він на сто тридцятий, таке скручування в нього інтересне. Ну, такий його видончик. Подивимось, що він у нас покаже. Новинка їхня. Так, вісімсот чотири джі. вісімсот чотири джі. Це в нас семирасовий гібрид. Не знаю, на жаль, під яку технологію треба дивитися. Він ще зелений. Десь відсотків п'ятдесят його зеленого. Ну, запилення хороше. О, тут у нас є ось така біда. Вигнив, вигнив. О, бачите, трухле. Ну, не масово. Я дивлюся, так то не масово. Так. Та, ну, не знаю. Важко щось поки сказати, подивимось по бункеру. Далі в нас Джуліус. Їхній Джуліус, не помню, класика, не класика. Такий він щось малий якийсь на зріст. І теж він уже практично повністю висохнув. Зараз пройдемось. Ось такий Джуліус. Ну, тут корзинка непогана. В Джуліусі. Отакий. Не знаю. Подивимось, що він цепне. Далі в нас іде МАС вісімсот сімнадцять П. П це під Clearfield технологію, наскільки я пам'ятаю. Такий його ще стан, він ще та теж вже починає десь п'ятдесят відсотків вже висохло. Так інтересно, в нього скручується шляпка. Похоже дуже на Сінгенту мені. Дуже похоже. Ну, такі шляпки добротні. Добротні, подобається цей гібрид візуально. Ось такі шляпки. Непогані. По вовчку теж нічого не, не бачу. Ну, оце буде, мабуть, теж цікаво поспостерігати вісімсот сімнадцять П. Оце якийсь мощний. Цей мені на вид подобається. МАС дев'яносто шість П. Євролайтінговий гібрид. Ну тут ліс ще, друзі, він ще тут зелений, зеленісінький. Шляпері отакі великі, добротні, дивіться які.
Вообще супер. Супер-пупер. Подобається мені вообще. Лочку не наблюдаю я. Абсолютно. Ось такі шляпки. Ну класний. Вообще суперовий гібрид. Поки що, по крайней мере, не видно. Ну шляпка, ну капець важка. Бомба. Будемо брати на следующий рік його. Десь посіємо в товарки. Вообще класнючий. Яку шляпку не візьми, і вся одинакова, і вся велика. Вообще супер. Подобається. дев'яносто шість П. Ось такий він. Клас. Так, далі йдемо. дев'яносто два Сі Пі старий добрий. В своє время сипав він у нас по сорок два центнера. Тоже шляпки, конечно, класні. Ну, він пізнюватий. Слабенько в нього влаговіддача, а так гібрид е, один із топів. Супер. Подобається мені. Ось шляпки всі плюс-мінус, ну оця велика, звісно, а ці плюс-мінус одинакові. Вообще балдежний. <clears throat> Може, навіть будемо і вертатися до нього. І останній гібрид, ні, передостанній гібрид у нас дев'яносто три Сі Пі, теж ми сіяли його, теж у нас на каналі є відео з минулих років по цьому гібриду. Він уже ось практично висох. Е, отакі шляпки. Ну, запилення нема смисла показувати, він реально весь тут, на, ну, вся демка класно запилена. Класно. Такі, це ось якийсь недогон. Це маленьке. Ну, не знаю, дев'яносто третій мені він не подобається чим, що в нього теж слаба натура. І враженість до хвороб теж в нього величенька.